Чергове судове засідання у справі вбивства на заправці мукачівця Сергія Спачинського сьогодні відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Однак завадила розгляду справи відсутність одного з представників судового засідання. Вкотре справу перенесли саме через цю причину, запевняє мама загиблого хлопця. Строк тримання під вартою підозрюваних продовжили на 60 діб.
107 Кримінального кодексу України встановив, враховуючи, що не питання повному тексту ухвали необхідно певний значний час, керуючись статтею 37.6 КПК України суд постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити дію запобіжного заходу Богдану Віктору Вікторовичу 30.06.1988 року народження тримання під вартою до 60 днів, а саме датою закінчення тримання під вартою 11 листопада 2022 року включно, продовжити дію запобіжного заходу Данашовського Генріха Юрійовича 19.11.1997 року народження, у виді тримання під вартою до 60 днів, а саме датою закінчення тримання під вартою 11 листопада 2022 року включно. У зв'язку з тим, що ми не можемо продовжити, час, дата слідуща у нас визначена, а далі визначимо, коли буде інший член колегії, щоб інші дати.